Сьогодні ми святкуємо одне з великих свят Православної Церкви, згадуємо введення до храму Пресвятої Богородиці. Що символізує ця подія? З точки зору Старого Заповіту, те, що стається в хвилину введення до храму, до святого святих Пресвятої Богородиці, було неможливо. Старий Заповіт цього не міг собі навіть уявити, що мирську людину, жінку, дитину можуть ввести туди, куди раз на рік заходить первосвященник. Але ж ми повинні зрозуміти зміст цього. І з одного боку, саме тут починається те, що пов'язане з промислом Божим щодо пришестя першого Спасителя нашого Ісуса Христа. Бог стає людиною для того, щоб людину обожнити, тобто наблизити до Бога. Він здобуває людське тіло і таким чином стає таким самим, як ми, лише без гріха, лише досконалим. Для того, щоб дати нам взірець тої досконалості, яка може обожнити кожного і розвинути в ньому той образ Божий, який закладений від народження. І це призначення виконується Спасителем і Його церквою по теперішній день. Несучи своє служіння і надаючи настанови, церква прагне того, щоб кожна людина не стала рівною Богу, але наблизилась до Нього.
І найбільше виявила в своєму способі життя, в поведінці, в тому, як вона проходить життєвий шлях, виявила той образ Божий, який в неї закладений. А все інше відкинула як гріх, як спокусу, як те, що нам не потрібно. І от ще не прийшов Спаситель, але він уже наближається. Той час, коли він народиться. І вже призначена на небі та, яка народить його. І це означає, що вона наперед обрана і вона з народження має найбільшу можливу для людини досконалість. І буде нести ту досконалість ціле життя. І тому можна уявити собі, що означає те, що вона ще мала дитина, але наперед обрана, зводиться до святого святих. Вона вже має в собі те, чого прагне для кожної людини Бог. Саме тому вона наперед обрана. І тому вона гідна увійти туди. Але з іншого боку, ми повинні зрозуміти, що тут початок нашого спасіння. В тому, що вже обрана та, яка народить Спасителя. І що вона наближається до Бога з маличку, що вона іде до Нього, і Він приймає її. В тому початок нашого спасіння. І тому, коли ми молимось, ми не дивуємось, що промовляється в молитві чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Вона більше за все, що є в цьому творінні. І, мабуть, оскільки була призначена на це, була більшою за все створене, за найчистіших ангелів, більшою вона була з самого початку. І саме це є для нас Тим змістом, який вкладає церква в це дивне свято, яке ніяк не міг би уявити правовірний іудей, але яке сповнює кожну людину надією на спасіння, надією на те, що ти зможеш знайти, якщо ти недосконалий, захист і допомогу в тої, що є чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів. Ти зможеш з її ласки, з її молитви і через її захист іти туди, тим шляхом, яким йшла вона, шляхом вдосконалення, шляхом обоження, шляхом наближення до Бога. Амінь.